Як пес вовка в чоботи взув. В одному дворі був великий пес. Якось уранці приходить до нього вовк і грізно каже: «Я тебе з'їм». А пес проситься: «Мій любий, не їж мене, я тобі чоботи справлю». Ану, справ. Добре, тільки щоб ти ніколи не ходив у цих чоботях по росі та по воді. А там недалеко була велика купа грязюки. Пес звелів вовкові влізти в ту купу та ще й добре-добре потупати. Вовк так і зробив. Ноги в нього стали чорні-чорнісінькі аж до колін. «Оце ти й взувся в чоботи», – мовить пес. «Як не віриш, то подивися на мого господаря, він теж у таких чоботях ходить. Тільки ж пам'ятай те, що я тобі казав, ніколи не ходи по росі та по воді, бо вода забере в тебе чоботи, а інших я тобі вже не справлю». Послухався вовк, ліг та й лежить. Лежить день, лежить другий, лежить і третій, аж поки так їсти захотів, що хоч плач. Не витримав, устав і пішов шукати чогось попоїсти. Перебрів через струмок, глянув на свої ноги, а чобіт немає. Розсердився вовк і побіг до пса. «Ти мені це такі чоботи справив, що їх уже й немає. Ось тепер я тебе з'їм. Я ж тобі казав, не ходи по воді, вода твої чоботи й забрала, а других я тобі вже не справлю, хоч ти мене вбий. Коли хочеш, то будемо судитися. То ходімо до суду. Дорогою вовк запросив собі на допомогу ведмедя і дикого кабана, а пес – кота і півня. Отак вони йшли. Попереду вовк, потім ведмідь, потім кабан, а за ними пес із своїми свідками. Ось вовк і каже стиха ведмедю: «Ану, бурмилу, вилазь на ялину». А кабанові: «Зарийся в листя, щоб тебе не було видно. Ми зараз тут самі суд зробимо. Як пес підійде сюди, я схоплю його, а ви сидіть тихо-тихо. Може, він буде пручатися, то ви тоді біжіть мені на допомогу. Втрьох ми його подужаємо».
А пес іде і не знає, що вовк проти нього щось замислив. За ним біжить півень, а за півнем кіт. Півень біжить і приказує: так, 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 так. А ведмідь сидить на ялині і думає, що то пес і кіт змовляються вбити вовка, а півень їм притакує. Кіт ішов, ішов та й задер хвоста вгору. Злякався ведмідь і каже вовкові: Е, знаєш що, погано нам буде, бачиш, як він підняв списа догори, то він хоче нас простромити. Саме тут кабан поворухнув хвостом у листі. Кіт побачив це, скочив у листя та як схопить кабана за хвіст, думав, що то миша там шарудить. Кабан заверещав і вискочив з листя, а кіт з переляку шусть на ялину, якраз туди, де ведмідь сидів. Ведмідь подумав, що кіт уже вбив кабана, а оце лізе до нього, і подерся вгору. А кіт за ним, вже ведмедеві й дертися нема куди. Не вдержався він на тонких гілках і гепнувся на землю. Підхопився та як дремене, тільки в лісі й загуло. Кабан з переляку і собі забіг хто зна куди. А вовк ніби й не чує нічого, загарчав і кинувся на пса. Але він не їв три дні і дуже охляв. А пес був великий, сильний, вчепився у вовка, тільки шерсть полетіла. Зрозумів тоді вовк, що не подужає, і почав кликати своїх помічників, а їх і духу немає. Тут пес перекинув вовка на землю. Пиши, каже, на листку, що я тобі нічого не винен. Нічого не вдієш, довелося вовкові скоритися. Прибіг пес додому і сховав листок під стріху. На горищі були миші. Схопили вони той листок і з'їли. Тоді пес напав на кота. Чом він не розігнав мишей? А кіт напав на мишей і почав їх ганяти. З того часу воно так і ведеться, що вовк злий на пса, пес злий на кота, а кіт злий на мишей.